Вони все знають.
Безумовно, а так має бути.
Да, і ви представляєте, розказали, що і навіть не питала, кажуть, у нас коли- е, колись був тут ЖЕК, було так здорово, а зараз у нас О С Б Б.
Так має бути. Ага. О С Б було здорово?
І це, да.
Що було краще, дітки? А що, батьки менше платили? Чи, чи може послуги були кращі?
Да. Ну и меньше платили зарплату.
Ні послуги.
Менше платили, да?
Да.
Да.
Так, мы сейчас платим один, один- за один киловатт гривну, а так платили шестьдесят пять копеек.
От я. Ну, конечно.
Ну, а я,
От.
Ти бачиш, е, ді-
а я не.
Діти все про- продвинуті, да.
діти і тарифи знають.
Я, я, мені не те, що, мені просто, да, вони щось краще зробили наш двір, але одне є но, що е, нам тепер туди на кришу не можна залізати.
Угу.
Нам, от коли діти заходять на цю поляну, вони починають жалуватися і, ка- і кажуть, щоб...
Ну, не туда, конечно же, на крышу.
Ні, ну безумовно, безумовно.
Ну да.
Вас наверх не пускають.
Да.
Ага.
Там все зак...
Ну, ні, одну дівчинку пустили.
Пустили.
А у неї просто тут дядя був е, сантехнік, і її пустили. А потім
А от дяді сантехніку можна.
Да, <laughs> да, да, да.
<laughs> От молодець.
І, і що, і е, звідти не випускали, е, вірніше, і ш-
Так, так.
туди, а туди вже ці окна розбивали. Тут е, Юра.
А, а що тут у вас? Тут раніше планувався якийсь магазин мав бути.
Да.
Ні.
Але, е, але бачу, тут е, електрощитова, а на, на, наверху.
Да. Ні- Нічого ми не знаємо, магазин у нас там.
Вони взагалі думали медо, е, якийсь медичний заклад тут побудувати, а потім відмовилися.
А ми нічого не знаємо. Ми, у нас магазин був там, потім його закрили на,
Ага.
І на
Ага.
на десь на півтора года, і потім нам відкрили
остановку зробили.
Ага.
заново його, тільки вже по-другому і вже другі хазяїни.
Ясно.
Ну, ясно.
А де ви в школу ходите?
На Петропавлівській Борщагівці.
Куди? Всі ходите на Петропавлівську
Да, в одному
Да.
Борщагівку?
класі учимо.
Да, мы в одном Мы в одном классе.
А, в одному класі, але вам зручно?
Гімназія інтелект.
Зручно, да.
Да. Мы в четвертом А классе, у
Тільки ми просто. Ми...
Ага.
нас вісімнадцять классов початкової школи.
вісімнадцять класів початкової школи, ви собі уявляєте?
До четвертого класу вісімнадцять класів. І ну, ми вже вчимо, що за шостий, за п'ятий, за сьомий клас.
Я вибачаю.
Бувають такі завдання.
Да, да.
Ну, ясно.
Ну, бувають.
Ясно. Угу.
Ні-ні-ні, забирайте Ларису.
Ну,
Ну, ми